Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас буде таке доволі цікаве відео, відеоінструкція про те, як я відділяю марки від конвертів. Якщо чесно, роблю я це раз в рік або раз на 2 роки. Одним словом, беру ось, набираю все, що зібралося за рік, вирізаю, ну і потім починаю відділяти. Що для цього нам треба? Ну, як бачимо, тарілка з гарячою водою, тільки що чайник закип'ятив, залив. Потім нам потрібні самі марки, які ми будемо сьогодні відділяти. Ну і пінцети. В принципі, я зазвичай фігурує в мене відео ось такий пінцет, гострий, але сьогодні він нам не підійде, тому що він може пробити марку. Марка під дією води, вона стає доволі м'якою і може пробитися. А ось такий пінцет колись придбав на AliExpress. Я там написав, що це філателістичний пінцет, але, якщо чесно, він не дуже підходить, тому що ось він доволі товстий. Тобто отак брати марку зручно. Ну, а в принципі, якщо в альбомі її треба витягти, то не дуже зручний. Потім нам потрібні салфетки, папір, де ми будемо викладати наші марки. Ну і книга. Книга — це для того, щоб вирівняти марки, щоб вони були рівненькі. Ну, за рік, як бачимо, ось в мене, ось, наприклад, оце ось такий самий крупний улов. Це ось така марка була. Це бачимо, щось там написано. Марка 18-го року. Ну, теж будемо її відділяти. У мене і аркуш цілий є, потім ось такі марки, стандарти. Дуже багато стандартів. Якщо чесно, спершу я думав, що не дуже вони потрібні стандарти, але потім вирішив, все ж таки теж буду їх збирати і відділяти. Також є ось такі 92-го року марки, це теж прийшло в цьому році. Це із розряду, коли трохи дурять Укрпошту, клеять марки ранніх років, які тоді практично, ну, тобто це ж номінал ось D20, це в карбованцях. Ну, як я поняв, зрозумів, то це дуже правильно. Ну і також, як бачимо, є вже цей рік, ось 23-й, 22-й рік. Доброго вечора, ми з України. І ще десь бачив марку. Ага, так, здається, десь вона тут. Ось стандарти. Це українські, ну не знаю, вийде з них щось чи ні, тому що вони були приклеєні на звичайний клей, тому у сьогоднішньому відео і подивимося, вдасться їх відділити чи ні. Ну, був ще десь один стандарт, але я його не бачу. Ну і також ось знайшов в себе трохи марки. Ось такі, це у нас серія Європа, 2006 рік, це 50 років цій серії. Ну, як ми бачимо, основні залишки салфетки. Це видно, я його відклеював, щось в мене не вийшло, я його відклав. І ось протягом не знаю якого часу я їх знайшов і вирішив почистити. Ну що ж, почнемо. Ну, давайте почнемо із стандарта. Саме звичайно, ось такий F-ка. Це у нас міста, герби міст, сіл та областей. Просто кладемо в нашу ось воду. Ну і, в принципі, незручно, що вона потонула, але Зараз має відділитися. Давайте накидаємо ще трохи марок. Рекомендую тарілку після використання помити, тому що там можуть бути залишки клею. Не знаю, вони, здається, не шкідливі, тому що хто клеїть марки, там немає клею, то клеють їх там облизують по-різному. Ну що, як бачимо, ось уже перші марки повідділялися. Зараз спробую виловити. Якщо чесно, доволі важко виловлювати. Ну, зазвичай це роблю не на камеру, а так, то ось бачимо, отрушуємо воду, залишки води. І ось наша перша марка. Тепер беремо звичайний папір і кладемо туди, і намагаємося таким чином залишки вологи, води прибрати. Тобто я беру ось отак марку і з різних сторон, не знаю, видно чи ні, кладу ось отак до паперу, щоб вона прибрала вологу. Беру звичайний папір формату А4, це знайшов вдома, ну, був якийсь кольоровий папір, ну, думаю, нічого страшного. В принципі, ось так марка виглядає. Тепер вона трошки підсохне, покладу її в книгу і на деякий час, ну, декілька годин достатньо, щоб вони вирівнялися, і потім можна буде покласти в альбом. Ну і так пророблюємо з кожною із марок. Тобто ось взяв дешку, взяв залишки води, щоб залишилися, на папір і оп, прибираємо зайву вологу. Ну і так пророблюємо з кожною маркою. Єдина порада – тарілку помити після цих операцій, тому що вже ось 4 марки, чи скільки туди вкинув, то не знаю, камера передає чи ні, але вода вже трохи пожовтіла від клею. Ну, сподіваюся, що це від клею. Тому що посуду зазвичай мию добре. <laughs> Так, ну і так будемо зараз пробувати з кожною маркою. Ну що ж, зараз для вас мить, а для мене, можливо, навіть пару годин, поки я відділю всі ці марки і покажу вам, що в мене в результаті вийшло. Ну і поки відклеїться у нас чергові марки, відділяються від залишків конвертів, хочу трохи показати такий проміжний результат, деякі спостереження. Ну, перше, ось трохи стандартів вже не відділяв, вже сохнуть. Зараз остаточно вони висохнуть, і я їх відправлю в книжку на вирівнювання. Ось трохи ще результату. Тут бачимо стандарти, чи ці художні марки минулого року, цього року, 22-й, 23-й рік. Ну і звернув таку увагу, я перший раз стикнувся з марками 92-го року, саме ось із стандартами. Перший раз я їх бачу, то хочу сказати, що доволі такі були цікаві марки, вони доволі якісь такі ніжні, як на мене. Тобто як звичайний папір, тобто ці ось більш такі кріпкі, а ці чомусь ніжні. Ну і вже ось як бачимо, одну марку зіпсував і виникла одна цікава така штука. Зараз покажу. Одна марка в мене розклеїлась. Зараз я вам її буду намагатися якось показати.
Так, це у нас із стандартів F ось така. Вона чомусь розділилася на дві частини, тобто, коли я її мив, ну, у мене підозра, що це була марка, що клеїться, тобто не наклею, а типу як наклейки, самоклейки. Є такий тип, по принципу, як пес Патрон зроблено. Ну і ось уже чергові стандарти теж сохнуть, готуються для сортування. Ну що ж, вимикаюся і вже покажу остаточний результат. Ну, а можливо, ще пару проміжних результатів покажу. Ну що ж, не знаю, скільки там вийде відео на самому монтажі, напевно, хвилин 10, але, якщо чесно, пройшло півдня. Ось марки побули під пресом, всі відклеїв, поклав ось, як бачимо, А4, щоб вони не приклеїлись до сторінок книжки. Використовую ось таку військову енциклопедію. Це десь колись взяв, вона така доволі товста книжка, можливо, сантиметрів 3-4. От як вага дуже гарно підходить. Ну що ж, відкладаємо її сторінку. І тепер давайте подивимось, що ж в мене там вийшло. Так, ну, перша частина це ось марки. Ну, бачу, все нормально. Так, здається, нормально. Побули під пресом, трохи підрівнялися. Є якісь там, бачу, дефекти, але нічого страшного. Давайте зараз подивимось, поперевертаємо, що ж там цікавого. І так, посортував я всі марки. Ось ми бачимо, що в мене вийшло. Ну і зараз давайте подивимося на стан після того, як я їх відділив. Вперше, ось, що в очі, самий такий крупний ось такий сцепка з трьох марок. Це у нас художні марки Кричевський, триптих «Життя». У мене є, здається, цілий аркуш цього триптиху 19-го року. Ну, як бачимо, в принципі, нормально відділилося, рівненький, чистенький став. Ну так, видно, он трохи печатки, але нічого страшного. Ось тільки була один момент, ось замітив, бачите, жовті плями, це залишки старого конверту. Я їх намагався відмивати, але бачу, щось вони поганенько відділилися. Ну, можливо, ще разок спробую, а можливо, так і залишу. Далі по стандартах, оце ось новенькі, це у нас 10-й стандарт, бачимо ось 22-й рік. В принципі, теж нормально. І 23-й рік. Ось насчет 23-го року не зрозумів. Ага, порвана марка. Ну, це піде в утіл, скажімо так, викину цю марку. Ну, нічого страшного, не остання. Ну, ось, оця олімпіада теж доволі ціла. Передивився, всі решта марок більш-менш цілі. Ну і саме дужче переживав за оці ось марки. Це у нас український стандарт 92-го року. Думав, що їм буде хана, але ні. Після того, як вони висохли, в принципі, нормальний стан. Ну і тепер, можливо, головне питання. Навіщо все це я робив? Яка ціль цього? Якщо чесно, просто приємно було провести час за улюбленою справою. Поперебирати марки, повідділяти їх, посушити, В плані цінності, ну, я бачив, ось стандарти продають по 50 копійок. Не знаю, як їх часто беруть. Хоча я за все життя бачив тільки один раз, що один дядько брав ці стандарти. Ну, і то він сказав, що він просто їх бере, потім передивляється по різновидах, дивиться там щось цікаве, не цікаве. Ну, скажімо так, таке хобі у дядька було. Ну і художні марки, ну, можливо, там вони по пару гривень вже й будуть, а можливо, по гривні. Це вже як карта ляже. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд. В коментарях можете написати свій спосіб, як ви відділяєте марки, і взагалі, чи ви цим займаєтесь, як ви до цього відноситесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!